Христос народився, славімо Його! Миру і добра. Бажаю всім вам, дорогі друзі і підписники. Коротеньке відео знімаю сьогодні. Вечором вже спішу, але користувач Надія Кудрявцева, тільки що глянув коментарі, запитала мене за кнопку, що не може скласти і не може поставити як пружину. Е, ну, благо в мене <clears throat> мій домашній чайник. Я розібрав по ходу разом і підчистив там контакти. І тепер хочу показати, як зібрати цю пружину. Е, пружина, розріз цієї пружини має бути вперед. Він має заходити ось сюди. Ось ця деталь. І от тут має сюди є спеціальний бортик такий. І сюди має заходити одна половина і друга половина цієї пружини. Отак. Оце має бути. Треба акуратно, щоб вона нікуди не вилетіла. А тут ось ми бачимо спеціально для цього зроблені виямки, одна і друга. Сюди впирається задня частина. Отак. Розріз ставимо вперед. Видно, да? Ось розріз. Заставляємо його сюди, направляємо в цю частину. І тепер от таким чином тримаємо і тягнемо вперед, доки воно не за... зійде на своє місце. От кнопка у нас зібрана. Потрібно мати координацію рухів. Тримаємо, натягуємо і тягнемо вперед, доки ось ці виступи спеціально, які зроблені, доки вони не стануть на своє посадочне місце. Все, кнопка зібрана, далі можна вже його там, як воно було, і ставити на своє місце. Пробуйте. Отак воно виходить надалі. Гарних вам свят, миру в домах, здоров'я крепкого для всіх бажаю. І до зустрічі!